Полтава Ігор Тимченко. І насамперед, пане Ігоре, попросимо поділитися враженнями від цього поєдинку.
Дуже важка гра для нас з дуже хорошою командою. Команда з така з традиціями і з прекрасного міста, яка має в своєму складі гарних футболістів, легіонерів. І, звичайно, ми знали, що нам дуже непросто буде. Вважаю, що перший тайм ми досить непогано грали. Десь до тридцять п'ятої хвилини, в принципі, моментів у наших ворот було небагато, то і взагалі не було. Потім під кінець тайму вони вже були. А от в другому таймі мені не сподобалась в повній мірі наша гра, тому що ми дуже сіли низько нашу, до наших воріт, і е, Карпати досить багато створили моментів. Забили м'яч, могли ще забити. Так, у нас були контратаки, де якби не, не багато чисельні, де ми могли теж щось вижати. Але е, другий тайм мені не сподобався. Хоча своїм футболістам за самовіддачу я можу сказати тільки спасибі.
Будь ласка, запитання.
Перше питання логічне. Ви самі сказали, що другий тайм ми сіли назад. Чому? Сіли фізично?
<clears throat> Ну,
Грали на утримання чи?
я думаю, що тут декілька факторів, не один. Звичайно, напевно, на підсвідомості футболісти вже виграючи один нуль, як ти в роздягальні їх не просиш все одно грати, так як ми домовлялись в першому таймі, вони на, на, виходять і все одно намагаються результат зберегти. І плюс у нас немає на, на даний момент зараз відсутньо вісім травмованих гравців, і нам дуже складно посилити гру. Тому е, і оці були е, такі паузи, коли футболісти брались за м'язи, це від того, в тому числі, що немає їм на даний момент замін.
Е, Ваша команда довольна, що везе зі Львова одне очко?
Звичайно, довольно. Ну, я ж, ми ж реалісти, ми ж не будемо розказувати, що ми повинні були сьогодні обігрувати Карпати. Якщо я сказав, перший тайм мені сподобався, другий тайм мені не сподобався. Я можу нашим футболістам сказати велике дякую за самовіддачу, за бажання, але треба, треба грати більш сміливо в другому таймі. Тому, звичайно, ми довольні, команда Карпати по бюджету раз в десять нас більше. Тому ми довольні.
Чи є ще запитання? Вікторовичу, дякую.
Дякую.
Поки що без перемог. Сьогодні велика перевага в другому таймі, але в підсумку знову нічия. Які ваші думки після цього поєдинку?
Ну, що ця перевага має бути з початку матчу, і в цьому там винні ми самі. І там казати, що тягнула команда час, намагалася вибивати м'яч. Ну, про це навіть розмовляти нема що. Команда грає суперника так, як вона вважає за потрібно. І Вся, все, ну, питання тільки до нас, до того, як ми е, входимо в гру, і знову ж таки ми на цьому наголошували і на цьому акцентували увагу на, на розборі минулій грі, і на м, сьогоднішній установці, і на тижні. Тобто акцент був на те, що ми маємо відразу входити агресивно в гру і, знову ж таки, а не потім, потім шукати щось героїчне для виправлення ситуації. Тому, знову ж таки, всі, всі питання тільки можуть бути до нас. Я б не сказав, що це налаштування, але, напевно, потрібно більше, більше характеру в тому, що коли у тебе щось не виходить, ти маєш бути агресивним без м'яча.
Е, Владислав, вам не здається, що Карпати починають гру десь починаючи з другого тайму? Перший тайм іде такий більш слабший, ніж другий.
Я про це тут тільки що і сказав, що, знову ж таки, розуміючи, що суперник грає один в один, грає, витрачає велику кількість сил і не даючи простору тобі, ми розуміли, що вони підсядуть там хвилини з п'ятдесятої точно. Але ну, якщо тебе зараз не вдається гра на м'ячі, бо вони досить агресивно це роблять, протидіють тобі, то ти маєш, маєш знову ж таки працювати більше без м'яча. А стосовно, ну, там, стосовно того, що вони підсядуть і їм будуть важко в другому таймі, ну, бачили кількість там судом, скільки лежали, тобто це, це показник того, що вони, наскільки вони віддавалися в першому таймі. Тому це природні явище, але знову ж таки це, це має бути по-іншому. Тобто, знову ж таки, шукати іншу гру гравець має, навіть якщо ти, твоя сильна сторона гра на м'ячі, ти маєш шукати гру без м'яча і бути там більш якісним. І знову ж таки чекати, коли суперник вже почне давати більше тобі простору, більше е- можливостей. Тому, ну, так, як і було в, в другому таймі, але я ж кажу, якщо б ми більш рівно провели перший тайм, знову ж таки, на початку атаки було багато у нас питань і намагалися це змінити під час першого тайму і пояснювали, але, як виявляється, потрібно, потрібно роздягальня, потрібно, потрібно відео, потрібен макет для того, щоб всі зрозуміли, бо коли передаєш на словах, ну, не кожен може вловити цю інформацію, на жаль.
Можна? Ну, до вас кілька питань, я зразу, ну, скажімо так, емоції в мене дуже негативні.
Угу.
І в першу чергу, згідно з вами, чому е, два різних тайми. Склалось враження, що перший тайм команда вийшла так, ніби ми чотири матчі виграли там, там загальним рахунком десять нуль і нема тут з ким грати. Е, особисто в мене було незрозуміло, хто, хто тут приїхав з Бразилії, а хто тут з України.
Угу.
Гравці грали просто настільки без серця, що Що потрібно для того, щоб програти перший тайм, що потім? І чому ви тоді зразу не налаштовуєте їм та- так, як в перерві, не робите це перед грою? Це вже не перший раз.
Угу.
Тільки з Шахтарем команда вийшла, налаштована так, як треба.
Ну, Шахтарем, Шахтарем так само перший тайм програли, другий тайм виграли.
Вибачайте, якщо трошки.
І я ж тільки що сказав, що е, я, я казав, що ми на тому тижні на розборі гри е, на це, на це акцентували увагу на <clears throat> сьогодні, е, на установці, сьогодні перед виходом на фут-, вихідом на, на футбольне поле ми про це казали, що ми маємо вийти агресивно.
Я говорю про самовіддачу в першу чергу, вибачайте.
Ми маємо вийти дуже агресивно і маємо заводити один одного своїми е, такими активними діями без м'яча. І знову ж таки, я, ну, те, що ви кажете, воно дійсно так і є. Я з цим повністю погоджуюся, що перший тайм і другий тайм вони різні. Да, я розумію, що там на нас налаштовуються, і там, я ж кажу, знову ж таки повторюся, що команди витрачають велику кількість сил в першому таймі, але це не має бути виправданням. Тобто, знову ж таки, шукати ці єдиноборства, шукати ці моменти, де потрібно вигризати ці дуелі. І тільки так, тільки так може бути, бо такий в академічний футбол неможливо грати. Потрібно грати серцем, я повністю згоден. Потрібно бути пристрасним, потрібно е, вигризати і заводити своїх партнерів. І це, це все має бути. І знову ж таки, і не, не доводячи все це до роздягальні, щоб ми в роздягальні щось виправляли і знову мотивували. Це, це якщо розглядати окремо, це добре, що команда може перебудуватися, команди є характер, але знову ж таки він має бути з першим е- сигналом судді, він починатися проявлятися так.
Ні, ви правильно зрозумієте. У мене було враження, що команда на перший тайм не вийшла.
Угу.
Тобто вони почали грати з другого тайму.
Ну,
Можливо, треба внести фінансові санкції, раз вони грають один тайм, то платити п'ятдесят відсотків зарплат.
я думаю, що ми, я, я думаю, що основна причина була е, такого першого тайму, знову ж таки, якщо не враховуючи дії е, суперника, це е, те, як ми приймали рішення на м'ячі, і е, дуже-дуже багато питань до цього. І грали ми в те, що комфортно супернику, і це основна проблема. Тобто вони хотіли, бажання було, але е, вся проблема була в тому, як ми ухвалювали рішення. І до цього є великі-великі питання. І знову ж таки, другий тайм, е, корекція і все зовсім по-іншому. Але питання, чому ми це м- Чому ми почали це робити? Ну, розберемось.
Дякую.
Дякую.
Ще запитання, будь ласка.
Е, Чи панує зараз психологічний тиск в команді через те, що поки не можете перемогти в чемпіонаті? Дякую.
Та ну, це завжди тисне, і там всі хочуть цієї перемоги. І я там розумію і вболівальників, і футболістів, і тренера так само, але ну, намагаємося його прибирати, намагаємося, щоб це не тиснуло. Але так воно є. Завжди, завжди потрібно починати сезон з, там, з набору очок, з перемог, і воно набагато легше потім все конвертується в результат. І так буде завжди, знову ж таки, багато прикладів європейських, коли великі команди так само потрапляли в ці ситуації. Але, ну, знову ж таки, ми маємо від себе все робити в тренуваннях. І тренера, я думаю, що цей тиск нікому не потрібен, але, знову ж таки, ми маємо вимагати. Ми маємо вимагати більшого один від одного, це сто відсотків.
Ще запитання? Якщо немає, дякуємо вам.
Дякую.